Нещодавно мені на очі потрапила така сума саме у три тисячі триста двадцять вісім гривень. Це на сьогоднішній день прожитковий мінімум. Також вже прийнято прожитковий мінімум на наступний рік, і він складає три тисячі двісті вісімдесят вісім гривень. Тобто він зменшився на сорок гривень. Мені трошечки ця сума не зрозуміла, тому що якщо зважати, як сьогодні виросли ціни на, особливо на продукти харчування, то мені не зрозуміло, як взагалі ці суми вираховуються. І потім <clears throat> просто я задумалася, скільки ж, що потрібно купувати на цю суму, щоб вижити, якщо прожитковий мінімум враховую сюди і продукти харчування, комунальні послуги, одяг, взуття та інше. Моя сьогоднішня зарплата складає вісім тисяч гривень, <clears throat> це мінімальна зарплата в Україні. Якщо сплатити двадцять три відсотки податків, то в мене чистими на руку, на руки припадає шість тисяч сто шістдесят гривень. Я веду записи своїх витрат і витрат і розумію, що в мене день на продукти харчування виходить десь приблизно сто-сто двадцять гривень. Тому, якщо враховувати, взяти за середню число сто гривень, помножити на тридцять один день, то в мене три тисячі сто гривень іде тільки на одні продукти харчування, і це п'ятдесят відсотків мого заробітку. Я в шоці. Получається, що я не вмію жити, не вмію економити, і взагалі в мене розкішне виживання.